Я вас знову вітаю на моєму каналі. Друга частина випуска про тему пошук нерухомості. І в цьому випуску я розповім про те, як правильно шукати собі квартиру або будинок в оренду. Нагадаю, в минулому випуску я розповів про те, як правильно шукати собі на купівлю квартиру або будинок, декілька ключових факторів, на які варто звернути увагу. Посилання я тут залишив, хто не дивився, рекомендую подивитись. В цьому же випуску я розповім більш детально про оренду. Ви не купуєте її, акумулювати кошти на ваше житло.
Договір оренди. Я вибрав ключові моменти, які я узгоджував з юристами, і цим договіром я готовий поділитись з вами.
Де шукати оренду квартиру? Можливо, квартири, які там публікуються, їх не існує. Вони можуть день-два і їх нема. Вони там вказують, що не співпрацює. Звертатись до одного ріелтора, як я би не рекомендував, оригінали, не скан-копії, не фотокопії. Є випадки, коли власники за кордоном, заплатити там гривень 40, подивитись, хто власник, перелік меблів, стан їх. Ви виїжджаєте, і власник починає розповідати вам, що цього не було, повинні зафіксувати стан квартири. Як це роблю я? Звісно, для початку вам необхідно розуміти, який у вас бюджет, що саме ви готові виділяти на оренду. Також другий фактор, скільки ви готові виділяти на комунальні послуги. Це не менш важливо, тому що ви можете умовно там дешевше зняти, орендувати квартиру, при цьому платити за комунальне більше, ніж квартира в новобудові, де є лічильник на тепло і більш раціональна площа. З бюджетом ми оприділились, зробили собі ліміт, на що ви готові. Другий момент – це локація. Звісно, по локації треба розуміти, де ви працюєте, це на правому березі чи на лівому березі, поряд є метро чи немає метро. У випадку, якщо у вас є діти, то необхідно розуміти, чи поряд є школа, садочок, чи вам необхідно возити, і інфраструктурні рішення, наскільки все це поряд. По загальній кількості кімнат, яка вам необхідна, я думаю, ви самі розберетесь. Зупинюся ще на тему бюджету. Хочу проговорити таке поняття, як переплатити за комфорт. В багатьох випадках я вважаю, що це недоцільно. Коли ви орендуєте квартиру, ви не купуєте її, ви платите за те, що ви там через 3 роки, через 2, 5 виїдете, і ця квартира буде далі здаватись. А сенс платити за не свою квартиру я не бачу. А в деяких випадках, на мою думку, краще орендувати менш з класним ремонтом, тому що переплачувати нема за що, і ці кошти витрачати на дозвілля, їздити кудись, відпочивати або акумулювати кошти на ваше житло, яке ви з часом можете придбати, збираючи. Продовжую тему пошуку. Наступний блок – це де шукати в оренду квартиру. Головні ресурси – це OLX, Lun.ua, Rieltor.ua, DOM.ria. Це 4 основних площадки, де ви можете знайти собі житло. Є також проблема, дивлячись від бюджету, що Десь відсотків 20-30, можливо, квартири, які там публікуються, їх не існує. Ви повинні також це сприймати. Чим менше бюджет, там, до 10 тисяч, тим більше фактору, що ці квартири немає. По-перше, багато хто так закидає, щоб переманити клієнта на другу квартиру. По-друге, квартиру насправді могли зняти, тому що в цьому бюджеті більше всього йде попит, і квартири, які там виставляються, вони можуть день-два і їх нема. От квартири, які 15+, з ними вже трошки легше. З одного боку, а з іншого боку, там також є цей момент, що квартири не існує. З загальних рекомендацій, що можна надати, звісно, якщо є можливість, це делегувати людини, ріелтору, яким це буде займатися. Але також хочу додати, що в бюджеті до там 12-14 тисяч немає необхідності звертатись до інших ріелторів, щоб вони вам підбирали. Необхідно самому шукати, тому що колеги, які працюють в цьому бюджету, в економ бюджеті там до 10 тисяч, вони не діляться. Вони там вказують, що не співпрацює з ріелтором, або ти телефонуєш, вони кажуть, що існує, і кажуть, що я не співпрацюю. Невелика комісія, і за рахунок того, що вони знають, що в будь-якому випадку там через день-два і здадуть цю квартиру, вони не співпрацюють. І звертатись до одного ріелтора, який вам буде підшуковувати в цьому бюджеті об'єкт, я би не рекомендував, краще самому шукати. Рекомендую взяти перше, зайти на OLX, виставити фільтри для себе, поставити локацію, площадь, бюджет і кожні 2-3 години моніторити, що нового зайшло. По фільтрам заходиш, я думаю, там досить все легко зроблено. Якщо вам цей об'єкт подобається, не затримувати, там, не чекати вихідних, а телефонувати, домовлятись про перегляд, якщо подобається, орендувати. Тому що там день-два цього об'єкта, скоріш за все, не буде. От бюджети там 15+ вже трохи легше. Колеги співпрацюють, можна з ріелтором шукати. Якщо у вас є купу часу, нервів, то самому сідати на телефон, відкривати площадки, серчити, збирати базу і телефонувати, прозванювати, вибирати для себе об'єкт, який вам подобається, формувати цей ланцюг, так би мовити, переглядів і їхати дивитись. В процесі ви дивитесь квартиру, вам вона подобається. Я би рекомендував також не затримуватися. Якщо квартира цікава, вам влаштовує там 10 з 10, орендуйте. Але орендуючи, я вам даю декілька рекомендацій. Це перше, щоб власник точно був при заключенні договору оренди. Друге, щоб були, звісно, документи на квартири. Оригінали, не скан-копії, не фотокопії, не на телефоні. Є випадки, коли власники за кордоном. Це також досить часто зараз буває, але ви можете там через OpenDataBot, наприклад, зайти, заплатити там гривень 40-50, подивитись, хто власник, не має обмежень, І ви вже при зустрічі, відеодзвінок, ви там спілкуєтесь, знайомитесь, показує людина фотографію, паспорт. В цьому випадку, якщо людина за кордоном, я би рекомендував використовувати цифровий підпис. Це через Дію, Приват, Моно і другі банки є, де ви закидуєте на площадці цей договір, підписуєте свого боку цифровою підписю, і власник з свого боку також ставить цифровий підпис. І обмінюєтесь підписаним договором. Це як-ніяк вас залишив в безпеки, плюс договір, який підписав власник, його легко ідентифікувати. Ви можете залити на площадку, відповідно, я посилання залишив в описі, і там подивитись, хто саме підписав. Там прізвище, ім'я і по батькові буде співпадати з інформацією, яку ви, наприклад, взяли з OpenDataBot.
І так, наглядний приклад. Пишемо в браузері «Дія.Підпис», заходимо на сайт, потім заходимо на телефон програму «Дія», скануємо в програмі QR-код, який вказаний на сайті. Після цього вибираємо файл, який маємо підписати, заливаємо його на сайт і підписуємо відповідно. Потім цей підписаний файл пересилаємо власнику, і він робить те ж саме і надсилає вам підпис. Зміст договору також легко перевірити на сайті Дії. Там також буде вказано, хто підписав і їх ІПН.
Ви попіклувались про безпеку, про власника, щоб він був відповідний. Також рекомендую поменше всяких авансів, предоплат давати, відразу підписувати основний договір. Якщо немає такої можливості, або там власнику треба приїхати, треба розписку, в ідеалі відеодзвінок провести, в ідеалі записати. І наступний момент, до якого необхідно серйозно віднестись, це перелік меблів, стан їх, де ви підписуєте договір, тому що є випадки, коли ви виїжджаєте і власник починає розповідати вам, що цього не було, або там був телевізор плазма, або свіжий диван був, і т.д. і т.п., і з вас качають гроші. Зазвичай ви, коли орендуєте квартиру, ви підписуєте договір, відповідно, і платите за перший місяць, і за страховий місяць. Цей місяць, коли ви виїжджаєте, людина приймає власник квартиру, дивиться, чи все добре, тоді вже передає вам ці кошти. Щоб не було фактору того, що людина може собі зайві кошти забрати, ви повинні зафіксувати стан квартири. Як це роблю я? Я зазвичай роблю відеоогляд квартири, який я залишаю на Ютубі, який я підкріплюю до договору оренди, і власник при виїзді, якщо навіть почне з вас щось качати, ви показуєте відео, де є стан, де є недоліки, якщо вони є, то зафіксуйте відповідно ці недоліки на камеру. І якщо він продовжує гнути свою лінію, просто викликайте поліцію, кажіть, що людина неправомірно себе веде, Напишіть заяву, допоможе це викачати з власника гроші. Якщо він все ж каже ні, не готов, то пишіть заяву, краще буде ця заява десь в історії цієї людини, на її совісті, чим ви просто подаруєте цим кошти. Бо якщо ви це спустите просто так, пройдете повз, то наступний орендар буде в такій же ситуації. А так, заява, можливо, наступний орендар напише заяву, і до власника якась відповідальність все ж прийде. Плюс поліція буде знати, що є такий власник.
І так, договір оренди. За 15 років роботи я бачив, повірте, багато договірів, і на одну сторінку, і на 10. Вам необхідно детально розуміти, що ви підписуєте, щоб після звільнення квартири у вас були тільки приємні спогади, тому що бувають різні ситуації, про які я можу годинами розповідати, але давайте про хороше. У своїй роботі я вибрав ключові моменти і пункти, які я узгоджував з юристами і сформував досить толковий договір, який дзеркально захищає інтереси всіх підписантів, і цим договіром я готовий поділитись з вами. Щоб отримати його безкоштовно, для цього, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви не підписані. Це корисно. Тут я розповідаю про ринок нерухомості. Далі напишіть в коментарях, яку тему ви б хотіли побачити в наступних випусках, тому що всі ці випуски я роблю для вас і безкоштовно, і без спонсорів. І мені також цікаво, що ви хочете побачити. Або ж напишіть, чи корисний був цей випуск, і я вам надішлю свій драфт договору.
Ну що, друзі, сподіваюсь, випуск для вас був корисний. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Можливо, у вас є якісь поради, також коментуйте, залишайте відгуки. До зустрічі в новому випуску. Па-па!